Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Дуже класно, що ти зайшов подивитись новеньке свіженьке відео, бо воно буде цікавим, епічним і настрільним, як завжди. Отож, наш сьогоднішній герой на Т-54 полегшеному, перший міністр з клаву, чи містерс, ну коротше, перший містер з клану Брава вже поїхав у кущі на доволі відкритій цікавій мапі, називається вона «Загублене місто». Мирний по-нашому, чи по-їхньому, чи як би там не було, став він же в кущі і світить. Світить, бо він може, а ще він може непогано настрілювати і в цьому бою покаже, що він то робити вміє. Але танчики гра неспішна, спочатку посвіти, а вже потім, коли буде гарна можливість, можна і стріляти. Бій у нас, до речі, з 8 і 7 рівнем, інколи щастить і таке. І таке випадає, он до Тігр П. Я думаю, що він хоче таке отримати в борта, бо скільки ж можна стояти, так, не витримав. Не витримав, дав і засвітився. 1050 летять його основні підкалібери, пробивають 208, да, а преміумні трошки швидше і 235 пробивають. Не найлютіша гармата, але як на 8 рівень, тим паче проти сьомих в цілому нормально, ще й суперхелкета потанчив. Якщо по мапі глянути, то очевидно, що ворогів з правої частини по перших трьох лініях значно більше, їх тут раз, два, три, десь шість, які світилися, можливо, ще там хтось є, а наших тут ледь 4. Ледь 4, ну арта там ззаду стоїть. Тобто їх тут більше, і це треба вже пам'ятати. І з іншої сторони також наші поперли. Ну, коротше, роз'їхались більш-менш, а от <laughs> тигр бідненький не знайшов собі місця. Тільки виліз, одразу йому настріляли, бо в цілому з тих всіх кущів можна світити. Але диви, стоїть, дав другий. Дав другий, за рахунок кута намагається від'їхати. Башта, наскільки я пам'ятаю, непогано броньована в цього танчика. І він щось може. Ой, ой, ледь, ледь не закинуло. Ледь не закинуло. Так, ну що маємо, поки стоїть. Поки стоїть, дивиться, намагається щось підсвічувати, настрілювати, і ще гвардійця засвітив. Доволі непогано йому тут вдається на цій позиції відігрувати, кущики гарні, чом би і ні, треба користатися отут. <laughs> Отут трошечки не пощастило, довернув якраз у момент, коли Лео йому дав у каточок десь. Так, 2-1. Начебто ситуація така більш-менш рівноважена, он Скорб засвітився, до речі, наш союзний Лео й туди поперся. Поперся, дав інфу, і тепер можна накидувати вже 1000 настріляно, півтора насвічено і навіть 630 потанчив, що для цього танчика доволі, доволі багато.
Так, ну, не спішить, не спішить наш герой, бо праворуч, як я вже казав, залишився всього один союзник, тут шкоду, як же ж хочеться стрільнути. Як же ж хочеться стрільнути, але да, стріляє, стріляє обережненько, від'їжджає навіть. А, я думав, не засвітився, засвітився трошечки. Ну, то не біда. Нашого Лео досить сильно б'ють, там хоч і арта йому допомагає, і союзні танчики, але йому там вже буде зараз дуже боляче, бо там два танчики, а він один. І, на жаль, не може наш герой туди ніяк допомогти. Може, десь там і може, он де піксель якийсь залітає, і це перший фраг. Перший фрага в цьому бою, їх будуть досить багато, тож ми можемо цим насолодитись. Так, поки що неспішний геймплей від одного кущика, але далі буде ще цікавіше, тож ти дивись, не перемикай канал, бо то буде нецікаво. Так, шкода, шкода виїхала, блін, як же ж хочеться стрільнути. Ух, я би стрільнув. Я би стрільнув, я би не витерпів, там прямо бочок башти виставляли, дочекався, дочекався до НЛД і не влучив. І це World of Tanks. І як завжди. <laughs> Ой, як я обожнюю цю гру, не описати словами, відео не сказати, просто треба дивитись мої стрімчики, там все буде зрозуміло. Все моє людське ставлення. І тігр тільки гайки посипав, ще й арта накинула, ну все як у найкращих традиціях World of Tanks, коли тобі дають по обличчю всім, чим можна. І що робить наш герой? Правильно, тікає з цих кущів, чого? Бо збоку його вже ніхто не прикриває, і якщо противники проїдуть, скажімо, у ці квадрати, там це один, вони будуть його ззаду дуже сильно прострілювати, і тоді часу на втікти вже не буде. Того він це правильно робить, вчасно знімається з ручного гальма і їде ставати на поличку в кущі, тут щось підсвічувати. В цілому вже дав непогані результати, більше 3000 сумарних очок шкоди, і це добре, але ще досить багато, досить багато, 10. 10 ворогів залишилося, я маю сказати, що наш герой вб'є 9 з них. Того, якщо ти додивився до цього моменту, тим паче треба дивитися далі, бо там найцікавіше. Так, гвардієць пре. Гвардієць пре стає в той кущик, ну досить обережно стає, знає, що тут можуть стояти і його бачити, того він не ризикує особливо. І поки що он, ЄБР вилетів. ЄБР це неприємний товариш, але гвардієць щось хоче. Щось хоче отримати хоче, ще є MX 1390, заходить в флангу, дві ЛТХи. Якраз по першій лінії не пробивається тіп.
Біда. Біда, їде МХ, він уже нас світить. Він уже нас світить і треба по ньому давати. Дає з каточком, взагалі молодець. Взагалі молодець, але союзна ВЗХ відіграла. І тут лише десь від кута, від броні якось можна ставати і бити ворога. 6-7, тим часом рахунок. Неприємна ситуація, в якій опинився наш герой. Що він робить? Правильно. Перше правило wargaming – нікуди не треба їхати, а друге правило, якщо що, їдь назад. <laughs> От якраз йому друге правило досить сильно, досить сильно допомагає, він тікає і правильно робить. Правильно робить, бо там, де він залишитися міг, йому незручно, на нього можуть виїхати одразу кілька противників і настріляти. А хто ж любить, коли в тебе стріляють? Правильно? Правильно. А так він ззаду може ще хоч щось дати, ще щось підсвітити, зробити хоч якусь користь команді, ну тут навряд чи мало залітати. Так воно і вийшло. Що ж, 6-9. 6-9, і ситуація взагалі стає дуже неприємною. Дуже неприємною. Там легкі танки, там важкі танки, союзники вмирають. І все це в прямому ефірі для нашого відповідного героя, першого містра з клану Браво. Все це для нього, і він вирішує, що треба щось постріляти. Знову не влучає, досить сильно щось розкидається його гармата. Тиш, дає плюшку в 1390, той нахабно вже їде вперед, ворожий ЄБР катається по нашій базі, і це другий фраг. Другий фраг. І молодець. До речі, у нашого героя є, не знаю, як то вона називається, але, коротше, в вухах команди там є значок Energy, наскільки я знаю, це європейський ВБР, тобто він вже на перший раз дає щось гарне. І нормально, нормально він дав три фрага. Три фрага добив тіпа, добив ЄБР шотного. От будуть в коментарях писати, що він недобитків добив. Але ви так зіграєте спочатку, як наш танкіст, а потім будете щось розказувати. Четвертий фраг він зробив, от п'ятий хотілося б дати гвардійця, але не все одразу. Не все одразу. Два танчики беруть базу. Ні, то неприємно. Вони, правда, обидва восьмого рівня. До речі, я ж забув, що в нас сьомий, правильно? Правильно, сьомий, восьмий, дев'ятий. То я тільки про сьомий згадав, а про восьмий, дев'ятий щось забувся. І наш герой має щось робити, бо до захоплення бази залишається всього 15 секунд. Він їде далі і треба забирати гвардійця. Світися тут, бо до куща ще було його видно. І що? І це п'ятий фраг. П'ятий фраг і ще 5 залишилось. Правильно? Правильно.
Проста арифметика з Юрчиком. Якщо в тебе проблеми з порахувати, ось запрошую. <laughs> Запрошую, рахуємо разом. Забирай шкоду, який же він молодець. Просто поїхав і зробив свою справу. Ще й з шостого треба з двох кульок забрати, одну дав. І з шостий вбив арту, але в нього залишається всього мало хпшок 100. Ей, не пробив. Не пробив, 4 вороги залишаються. По факту це майже, майже Колобанов, да? Майже Колобанов, але трошечки йому не вистачає для того, щоб взяти в цьому бою ще епічну таку медальку. Все, і шостий промазав, в нього ще кілька секунд буде. Він швидше перезарядився навіть, ніж я думав, але наш танкіст просто на мужика в'їхав і розбив йому все, що можна було розбити. Так, 7 фрагів вже зроблено, 3 танчики противника залишилось, в нас всього 180 хпшок. І наш танкіст вже накидав більше 5000 сумарної шкоди, що доволі прикольно. Прикольно і тягне бій, ну просто як може. Просто як може. А ти також можеш потягнути цей бій, щоб його дивилось більше глядачів, постав вподобайку. Давай, давай, трошечки напрягись, постав пальчиком вподобайку, бо Юрчик для тебе старався. Більше вподобайчик наберем, більше епічних роликів буде. Так, Супер Хелкат їде, но він їде одначе померти, бо в нього тут шансів майже немає, і погано виїхав. Хух, тут міг вмерти. Міг вмерти, якщо б трошечки Супер Хелкат був пошвидше і міг би дати йому, бо погано виїхав. Погано згинається в цього танчика гармата, від арти втік. Десь вона там. Але що ж, на то він і настрільний цікавий бій, що трошечки везіння завжди в ньому має бути, як і навички водіння танку та також гарної стрільби. Ну, звісно, тактики там всього того, але всі ми знаємо, що без везіння в World of Tanks можна взагалі не грати, бо тоді в тебе 16% перемог і ти нічого зробити не можеш. Так, їде Е75, треба давати, треба давати, добре, ще можна дати. Ще можна дати, а ні, світиться, Е75 зрячий, виявляється зрячий. Можна було обережніше від кущиків стріляти, тоді можна було б давати спокійненько два, але наш герой вирішив, що краще дати хоч якось, аніж дятел, то, як то кажуть, в одному місці. Так, і поїхав далі. Поїхав далі, напевно, шукати артилерію. Не знаю, як варіант, можливо. Ух ти, вона ззаду опинилась. Як варіант, можливо, було забрати Е75-го, але що зробив, то зробив. Через кущі забирати треба. Невлучений снаряд. Їдіть, колотіть. Що ж воно так, а? Що ж воно цей World of Tanks зі своїм рандомайзером такі підстави робить?
В арти, звичайно, та йо, як поспішає, як поспішає, 8 фрагів зробив, і тут вже, очевидно, поспішає. А треба грати з холодною головою, бо там ще Е75 сюди їде. Е75 сюди їде, але вже принципово добити арту нарешті, з третьої спроби то йому вдається. Це дев'ятий фраг, і до медальки пула і перемоги залишився лише один жирненький Е75, а він не поїхав. 75-й, як на мене, зробив позиційну або стратегічну помилку. В нього був шанс трошечки під'їхати нагору і підтиснути, доки арта там стояла. І, можливо, ну він не знав, що тут наш танкіст, давай відверто казати, він не знав, що наша ЛТХ прямо тут стоїть, він думав, що вона десь буде далі. І Е75 для себе у дуже невиграшній позиції. Максимум, що він міг зробити, спробувати втікти в місто. Оце максимум, що він міг витягнути з цього, бо в місті все ж таки в нього трошечки більше шансів, бо там дальність огляду і маскування ніяк ні на що не впливає, а тут в нього майже немає шансів. Майже немає, тим паче, коли наш гравець такий вправний мисливець на танчики противники. Такий вправний, що вже зробив 9 і ще йому треба один. І ти будь вправним, підпишись на канал Юрчика і будеш молодець. Молодець, красавчик, чи як хочете там називай, бо у багатьох людей якесь дивне відношення до слова молодець. Ну, то таке. Кожному, як то кажуть, своє. Ризикує ЛТХ. От я б так не робив, я б намагався ще там десь висвітити, але він ризикує і хоче заїхати до 75-го збоку. Дуже йому щастить, що він саме так став, бо чисто в теорії він міг стояти обличчям, а ЛТХ сильно виїхала і могла вмерти, але ж вона перемогла. А ми давай подивимося епічні результати. Ось, о, власне, і вони. Це майстер, тут що, знаходжувач якийсь касталом, дуеліст, вогонь на знищення, куля пробивний, медаль пула, танкіст, снайпер і воїн. Але то все можна відкинути, бо головне то 10 фрагів. 10 фрагів, 4400 настріляв, 2400 майже насвітив і ще щось потанчив. Просто в одного, я би сказав, виграв цей бій. Максимально зробив, що міг, трошечки в мінус війшов з прямокаунтом, але ж ти глянь просто на ці цифри. Для нашого танчика, для нашого героя це дуже прикольний результат. Мені цей бій сподобався. Маю надію, що ти також поставив свою вподобайку, підписався і прийдеш на вечірній стрімчик. А я тебе, як завжди, на удачу, на гарний настрій, на позитив зарядив, щоб тобі перло скрізь і всюди. І щоб все в тебе було гаразд. До зустрічі і чекаю тебе ввечері. Пока.